Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні третє лютого, без двадцяти вісім ранку. Хочу швиденько почати, верніше хочу продовжити обрізати свій садочок, поки не пустився сніг, бо пролітає маленький сніжок. Надалі дощі і буде вже важко працювати. Якщо буде стовбур дерева вологий, обрізати не можна. Проживаю я на Вінниччині і сьогодні хочу поговорити про черешню. Як формую черешню. От сформоване дерево черешні, яке вступає в плодоношення постійне. Можна подивитись, скільки років. Десь зрізи раз, два, три, чотири, п'ять років цьому дереву. Це буде шостий рік черешні. Це сорт Валерій Чкалов, привите на сіянці дичці. Саме перше про такі короткі гілочки. Чи потрібно їх обрізати, чи не потрібно, вирішувати самі. От гілка має приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Всі плодові творення, зрозуміло, що знаходяться з краю. Як вона не заважає, можна її не прирізати. Вона собі затухне і буде така сама коротенька, маленька. Якщо вам заважають ці гілки, можете її укорочувати, ну, так, на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Тільки якщо ми залишаємо тут ростову бруньку, то вона буде ставати грубша. Бо ця, яка не, не вкорочується, вона так і буде тоненька, маленька. Далі. Заміщення обов'язково роблю. От я почав обрізати, роблю заміщення на гілках. На рік старше дерево, ось до сучки заміщення, обрізана, дві гілки і вже з плодами пустила, от видно. Так само і тут, так само і там, вони вже із плодами. Обрізаю і формую даний сорт Валерій Чкалов, так само на третю зовнішню бруньку, як і яблука і остальні плоди. Показую. Виросла гілка, обрізав на третю зовнішню бруньку, тут ще було два пагони, які строго догори росли. Літом я їх зрізав, Літом позаминулого літа. Прирізав, і гілка пустилась похила. Тут це була обрізка вже минулого року, але це, цей участок весь з плодами, можете бачити. Якщо вже відходить далі, от так само ця з плодами вся, і далі. Якщо гілка відходить вже далі з плодоношенням, так як в даному випадку ця, то краще її зрізати на сучок заміщення, щоб вона не грубшала, не буде відходити далі плодоношення від стовбура, бо самі смачніші плоди, які ближчі до стовбура, і не буде заважати в проході. Виключення в мене буде залишати такі гілки, які мені одне заважають. Не заважає ця гілка, я її просто прикоротив усю, залишив плоди, плодове утворення залишив. Так само от і тут буду. Вона не заважає в проході, прикоротю її і все. Я вам хочу розповісти про вершок. От я вивів, це в мене тут всі шостого на шостий рік, от вони всі в мене одинакові, там чуть старше, чуть менше, отакі вершки. Зараз я візьму драбину і вилізу наверх, і саме головне там зробити дане обрізання на третю зовнішню бруньку. Якщо я там обріжу на крайня буде зовнішня брунька, то гілки знов почнуть усі рости там до гори, так само, строго до гори на любому дереві. І дуже сильно і потужні будуть. А якщо я так зроблю, як на третю зовнішню бруньку, то дві почнуть сильно рости догори, літом я їх зріжу і буде похила гілка, тоді заплодоносить і, і все буде добре. Так це дерево і залишиться. От я формую, покажу. Це другий рік, третій рік дереву. І вже в плодоношення вступає, дивіться, від самого стовбура всі, вся вона в таких плодових утвореннях, подивіться. Чому так вийшло? Я всі гілки прикорочую, дивіться. тридцять п'ять сантиметрів приколо-, прикоротив. Виросла гілочка, я знову її тут прикорочу на ростову. От, будь ласка. Багато хто розповідає, що зовсім не потрібно прикорочувати гілочки. От гілочка має вирости.
Один рік, на наступний рік вплодоносе і тоді її обрізати. Я так пробував, у мене так не виходить. А таким методом <clears throat> виходить гарно. От двохрічна черешня. Так само, такий самий сорт, будь ласка, дивіться. Із самого низу, вся в плодушках і гілочки. Якщо таку гілочку не прирізати, видно, я от прирізав, але вона не пустила ростовий, ростового пагона і затухла. А в цих, що я поприрізав, вони будуть ставати грубші і рости далі. От, гарно видно. Всі гілочки. І таким чином я формую крону. Це не важко. Це любий може таке зробити. Догори. От, будь ласка, другий рік вона плодоно... вже вступає в плодоношення. От такий результат. Можете бачити, як прирізав верхні гілки. Я ще хочу порадити вам, якщо у вас не виходить обрізати верх, то пізніше, коли буде розпочнеться ріст гілок, по можливості вилізти і той вершок засліпити. Засліпити це ногтем, ростові бруньки виломати, щоб не росли гілки. Це хто, хто не може зрізати, не виходить. Навіть так само і в мене виходить, такі є місця, що ніяк не можна обрізати. То я засліплюю ростові бруньки, щоб не росли і все. Отак вся сила буде наверху. На цей рік виростуть потужні гілки, дуже сильні, здорові. І на той рік, на наступний, через рік, отакі гілки повиростають іще більші. І на, той, на наступний рік, через рік, все плодоношення буде ото на три з половиною метри. Ну, у мене там три. Ще додати, та й всі будуть п'ять метрів висотою і все плодоношення там, а звідси все піде. Тому обов'язково прирізати вершок. Ну це якщо формувати так, не чашею. Так, ще така порада. Поки є час, весна, як ви плануєте ставити драбину? От я тут ставлю драбину в цьому місці. Я стараюсь зробити тут простір, простір такий обрізаю, щоб можна було спокійно поставити драбину і вилізти до самого, до самого верху, щоб ніякі гілки не заважали. Якщо є такі гілки, зразу виріжте їх і все. Бо тоді літом буде шкода різати, а вилізти плоди обірвати не можна. І всі гілочки, які заважають одна одній, так його вирізайте. Як не заважають, прикорочуйте вже на вас, на ваш розсуд. Якщо буде правильно сформована черешня, навіть на дичці, от на дичці привита, третій рік, То вона буде гарно плодоносити, не сильно рости, бо вона вже вступила в плодоношення, сила росту затухає, не буде. І це не тільки стосується, от рядом слива. Сім років сливі. Без проблем. Вся в плодушках, росте, має отакий діаметр і кожен рік плодоносить. Старайтесь, пробуйте, не бійте обрізати. Літом можете поправити. Помощник. Де мишка? Де мишка? Де? Мій помощник вже підріс. Такий його котик. Він мені минулий рік допомагав доглядати садочку і так і цей рік допомагає. Так виглядають обрізані дерева черешні. Деякі гілки тоненькі прикоротяні, деякі ні. Дощ моросить, буду покидати, бо вже починає стовбур мокріти, обрізати не можна. Гілочки, от бачите, хочу показати. Один раз прирізані і другий. Зараз прикоротив, щоб не заважало. Через два роки така гілка буде замінюватись. Тому що я обрізаю і весною, і літом. Цього року попробую ще обрізати і після плодоношення. Так швидше вступаю в плодоношення. От п'ятдесят сантиметрів. Обрізка минулий рік весною і обрізка минулий рік літом. Все в плодах. Так прикорочувати. Так виглядають дерева черешні обрізані. Крона розкрита. Важливо, щоб можна було підійти до дерева і обірвати плоди. Я ще формую, вітер не дає. Всі гілки я вирізаю, в мене немає галужини, в мене одна гілка. Кругом по одній гілці.
Таких розвилок, чи правильно, дехто залишає, щоб було більше, о, от на прикладі цього, отаких. Обрізали і залишили дві, щоб було дві гілки. Я стараюсь так не залишати. Воно мені не подобається, погано обривати плоди і не можна доступитися. Отако по одній гілці. Є доступ, можна підійти і обірвати плоди. Думаю, ця інформація буде вам корисною. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.